Друзі, привіт! Вітаю любителів секондів на моєму каналі. Мене звати Тетяна і я шукаю брендові речі в магазинах свого міста. Чоловік спитав два дні назад: тобі потрібний комп'ютер, робитимеш відео? Я відповіла, цього тижня не робитиму, бо не маю матеріалу. Але сталося не так, як гадалося, і відео вийшло навіть довшим, як завжди. Звичайний завіз, другий день після завозу, чоловічі штани від ETRO. Їх не купувала, бо, по-перше, потрібно ще пошукати покупця, який любить білі джинси і носить відповідний розмір. І, по-друге, бачите ззаду шкіряну лейбу. І це означає, що цей коричневий колір і біла тканина при пранні несумісні, потрібна тільки хімчистка. Не думаю, що це вигідна покупка, тому їх залишила. Наступні штани з віскози від Bash. Прикріплю відео, скільки вони коштують в магазині. І це ціна тільки за штани, сорочка продається окремо. Ці штани з секонду мали на одній штанині затяжки, і мені такі, на жаль, не підходять. Наступні штани від Golden Goose. Десь рік назад я знаходила шкіряну куртку цього бренду, може хто пам'ятає. Ці штани у складі мають п'ятдесят сім відсотків шовку, тридцять відсотків бавовни і тринадцять відсотків кропиви. До речі, прочитала, що волокно кропиви міцніше за льон. Я думаю, чому цю тканину так важко відпарити. Штани на середній посадці, але маломірять на розмір. Наступні лосини від швейцарського бренду. Як би це дивно не звучало, але лосини цього бренду зустрічаю вперше. Дуже комфортні вони в районі живота. На сайті вони коштують сто двадцять євро.
Це уже відділ люкс, легкий лонгслів від преміального бренду Drykorn. Дизайнери, щоб не порушувати гармонію цієї речі, навіть не робили шви, а проклеїли їх, і звичайний лон перетворився на вишуканий. Наступний кашеміровий джемпер від Brax. Неймовірний колір у нього, але він трохи сівший. Наступний светр від німецького бренду Marc Cain. Тут зрізана бірка зі складом тканини, але я впевнена, що це стовідсотковий кашемір. Це я розумію не тільки на дотик, але і по запаху. У мене колись уже був білий кашеміровий светр з такою самою пропиткою запахом від виробника. Светр на невисокий зріст в межах ста шістдесяти сантиметрів. Наступна вітрівка з технологією Gore-Tex. Десь сто п'ятдесят євро коштує вітрівка від цього бренду. Якщо раніше хлопці-перекупи брали лише більш відомі бренди на Gore-Tex, то зараз всі підряд, бо є попит. Наступна шерстяна спідниця від Luisa Cerano. Цікава структура тканини, як для спідниці. Саме тому її не купувала, бо вона швидко закашлатиться в районі сідниць і нічого з цим зробити неможливо. Наступна спідниця від Marc Cain. У неї гарна дрібна стяжка, не збільшує об'єм стегон. Спідниця в розмірі L зручна і комфортна.
Наступна чоловіча футболка в смужку. Бренд мені невідомий, але тут така дивна структура тканини, ніби у нитку вони додали ще тоненьку нитку з мішковини. Дуже цікава на дотик. Наступне плаття із поліестеру від недорогого бренду. Але який тут гарний колір. Ззаду бретелі йдуть навхрест. По дизайну просто і лаконічно, жодних прикрас, але як красиво. Наступна шкіряна куртка від Caroll в розмірі L. Я як побачила цю куртку, то відразу аж настрій піднявся. Шкіра на дотик як шовк, але, на жаль, дефекти на рукавах. Куртку носила дівчина або низького росту, або не свій розмір, тому загнула рукави і шкіра зашурувалася. Перейдемо до аксесуарів. Був рюкзак в гарному стані і ремінці. Ремінці я купила усі, бо зараз такі тоненькі дуже актуальні і до того ж всі в гарних кольорах. Якісний ремінь зустрічається десь раз на три місяці, а у дві тисячі шістнадцятому році ціла скриня була зі шкіряними ременями, жодного дермантинового. Ох, були часи. Чоботи від італійського бренду на стопу двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Дуже гарна деталь над п'ятою, яка прикрашає чобіт.
Наступні чоботи від Tommy Hilfiger. Вони на натуральній цегейці, і це дуже-дуже рідко трапляється, таке гарне зимове взуття. І ще ось такі гламурні кросівки. Мені подобаються вони, хоч це зовсім не мій стиль. Тут активний тільки золотистий колір, а так модель класична. З одного боку ніби кросівки, але такі нарядні, незвичні. Наступний секонд – плаття від Луїджо. По дизайну зрозуміло, що воно з нових колекцій. Якісна важка віскозна тканина, розмір малий ікс ес, тому його залишила. Але якщо так можна сказати, то це маленьке чорне плаття, яке має бути в гардеробі кожної жінки. Наступна базова біла сорочка на хлопчика дванадцяти років. Така нова від цього бренду коштує три-п'ять тисяч гривень. Її купила, якщо не продам, то через чотири роки її носитиме мій син. Наступна безрукавка із натурального пір'я. Розглядала її і думала, може взяти для своєї дочки, на коляду завжди потрібні такі речі. Потім дивлюся, а на бірці зазначено ім'я Ральф Лорен. О, тепер мені це точно треба. Де і головне коли я ще щось схоже знайду в секонді. Наступний секонд – лижні штани від хорошого бренду. Саме ці коштують двісті п'ятдесят євро. Уже багато брендів роблять такі штани із неопрену на флісовій підкладці. У мене були такі в продажу від Богнер, і вони дуже комфортні на фігурі. Бачила, що і Прада шиє лижні комбінезони з неопрену. Їх не купувала, бо то перший день, дорого, і вони потребували хімчистки білих вставок. Але як побачите ці цифри вісімдесят вісім сорок вісім, то пам'ятайте, що ці речі варті уваги.
Наступна спідниця від бренду, назву вам показую. Взяла цю спідницю, бо розуміла, що вона не така, як інші речі. Максі, широкі складки спереду і цікаві кишені ззаду. Хоча такий прийом з задніми кишенями я зустрічала і інших брендів, в тому ж самому Golden Goose. Склад тканини навпіл, вовна і поліестер. Її залишила, бо важка. Наступні джинсові штани також дорогого бренду. Погуглила і побачила, що на сайті схожі джинси коштують по дев'ятнадцять тисяч гривень. Ну це дорого, як для джинсів. Залишилося визначити, чи це жіночі, чи чоловічі. Здається, жіночі, але на високу жінку. Шкода було їх залишати, бо у нас цього тижня танув сніг, бруд повсюди. Я впевнена, що вони не залишились такими чистими до покупки кимось. Ось такими були мої знахідки цього тижня. Чекатиму вас в наступному відео. До зустрічі!